Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Щорічна всеукраїнська екологічна акція з прибирання засмічених зелених зон і місць громадського відпочинку відбудеться вже 25 квітня. У Полтаві наймасштабніше прибирання пройде у дендропарку. Одна з проблем, що призводить до засміченості міст і селищ, за словами координаторів, відсутність урн на вулицях. Та й звичку не смітити не кожен має.
Ми хочемо збільшити відповідальність українців за навколишнє середовище, щоб кожен думав, що я не кину бумажку, тому що це якби, якщо кожен кине, то буде звалище.
Обов'язковою умовою нинішньої екологічної акції буде роздільний збір сміття, адже і пластик, і папір, і скло, що потрапляють на смітники, після переробки можна повторно використовувати як сировину для промисловості.
Вже вдруге сортуватиметься сміття і здаватиметься на переробку, тому що 20% території України вже займають звалища, і ми не хочемо поповнювати ці звалища знову сміттям.
У рамках проекту відбудеться всеукраїнський екологічний фестиваль чистоти, під час якого у різних куточках України пройдуть велопробіги, екоквести, благоустрій майданчиків, екофоруми, майстер-класи та щорічний всеукраїнський флешмоб. Його учасники змагатимуться, хто збере найбільше сміття за одну секунду.
Там буде створене таке собі невелике екомістечко, де будуть представлені там альтернативні джерела енергії, вегетаріанська кулінарія плануємо. І, в принципі, найголовніше – це буде організоване висадження дерев.
Після прес-конференції директор дендропарку Михайло Шлафер запропонував готуватися до всеукраїнського прибирання вже сьогодні, організувавши у Полтаві екологічний патруль.